Що, ми можемо починати, Марія Іванівна, так? Вас не чути, включіть, будь ласка, звук. Скільки у нас є членів і членкинь?
Доброго дня. У нас є шістнадцять членів виконкому, кворум є, тому можемо розпочинати засідання.
Добре, тоді розпочинаємо.
Е, Тоді прошу проголосувати за порядок денний основний. І попрошу включити всіх камери, щоб ми бачили, як голосують.
Понял. Голосуємо за порядок денний. Хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. Що у нас додатково?
І так, е, Є одне додаткове питання, ми його закидали в групу, <clears throat> оскільки вчора ще е, в, проводилась е, комісія, тому ми не, замо- не змогли його включити в основний порядок денний, тому хочемо додати. Е, Про заходи Міжнародного різдвяного театрального фестивалю «Скрудж-фест» в місті Рівному. Прошу включити це питання до порядку денного.
Добре. Хто за? Одноголосно. Тоді, що, йдемо по порядку денному чи почнемо з різного?
Е, Давайте тоді почнемо з додаткового питання е, по е, заходах Міжнародного різдвяного театрального фестивалю «Скрудж-фест» в місті Рівному.
Добре.
Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна і Гудима Руслан Орестович.
Наталія Олександрівна, коротко і по суті. Що там?
До органу надійшли е, заяви в установленому порядку від організатора фестивалю і організатора ярмарку. Е, Вчора відбулася е, спеціально створена комісія е, по цьому напрямку роботи. Відповідно, рішення комісії е, відповідає цьому рішенню виконкому. Пропонується визначити організатором е, фестивалю комунальний заклад Рівненський обласний академічний український музично-драматичний театр Рівненської обласної ради, організатором ярмарку е, фізична особа-підприємець е, Ковтун Сергій Миколайович. Також пропонується визначити місце проведення ярмарку, площа Театральна, встановити режим роботи, е, визначені е, обов'язки е, за дотриманням е, законодавства, санітарно-гігієнічних норм, норм пожежної безпеки. Також е, доручено комунальному підприємству «Міськсвітло» до е, першого грудня встановити е, ялинку, після чого також здійснити її е, демонтаж. Е, Покладений е, контроль за виконанням рішення. Також на засіданні комісії заступник начальника Рівненського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Д С Н С у Рівненській області е, Дмитро Мельник. Е, Він рекомендував і звертав увагу на е, необхідність е, усіх документів, схема розміщення торговельних рядів, е, в'їзди, виїзди, дотримання цих е, відстаней, знаходження первинних засобів пожежогасіння. Е, Також на комісії був присутній е, організатор е, ярмарку. Відповідно, з урахуванням усього цього прошу підтримати проект рішення і виконаної роботи.
Добре, колеги, є які запитання по даному проекту?
Немає.
Добре, тоді прошу голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Ну, все. Е, мгм. п'ятнадцять за. І тоді йдемо по порядку денному. Перше питання про організацію проведення грошових виплат громадянам, житло яких, що розташовано на території Рівненської міської територіальної громади, було пошкоджено чи зруйновано під час ворожих обстрілів унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Доповідає Петрик Олена Леонідівна, директор Департаменту соціальної та ветеранської політики.
Доброго дня, шановний головуючий, члени виконкому. Е, дев'ятого жовтня цього року Рівненською міською радою було прийнято рішення, яким були затверджені зміни до комплексної міської соціальної програми «Турбота», саме спрямовані на підтримку постраждалого населення. Е, На пропозиція вам на розгляд подається два порядки. Порядок проведення виплати одноразової грошової допомоги громадянам, житло яких, що розташоване на території Рівненської міської територіальної громади, було пошкоджено чи зруйновано під час ворожих обстрілів унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Право на призначення зазначеної е, виплати буде передбачено для громадян, місце реєстрації яких є в Рівненській міській територіальній громаді, і вони є власни, або вони є власниками даного житла, а також внутрішньо переміщеним особам, які проживають на цій, на цьому приміщенні. Розмір допомоги може бути десять, двадцять, тридцять тисяч гривень і визначатиметься за рішенням комісії Т Б Н С у відповідності до пошкодженого житла. А також другий порядок проведення щомісячної виплати на проживання громадянам, житло яких, що розташоване на території Рівненської міської територіальної громади, було пошкоджено чи зруйновано, то стало непридатним для проживання під час ворожих обстрілів внаслідок збройної агресії Російської Федерації, та яким підлягають відселенню. Е, Так само порядок визначає умови проведення виплати зазначеної допомоги, яка передбачається знову ж таки за рішенням комісії Т Б Н С про необхідність відселення, і буде надаватися право громадянам, які місце реєстрації яких зареєстровано за місцем пошкодженого житла, впродовж дванадцяти місяців мо- максимальний термін в розмірі десять тисяч гривень щомісячно, або тим, які є на обліку як внутрішньо переміщені особи і проживали в даному житлі, або проживали в орендованому житлі за адресою зруйнованого житла. В даному випадку термін виплати максимальний становить три місяці. Це для закриття е, базових потреб громадян на оплату оренди житла чи хостела, а також необхідних речей в разі м, не- таких надзвичайних подій. Прошу підтримати ці два порядки.
Добре. Колеги, є запитання стосовно даного проекту?
Немає.
Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Включіть, будь ласка, камеру.
Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про організацію поховання громадян, які загинули під час ворожих обстрілів внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
Е, Цим же рішенням Рівненської міської ради було передбачено проведення організації поховання громадян, які постраждали. Е, Зазначений порядок передбачає два механізми. Перший – це в разі е, здійснення безоплатного поховання спецкомбінатом і проведення відшкодування вартості поховання, або якщо родичі загиблих здійснять поховання за власні кошти, е, відповідно надання грошової компенсації за проведене поховання. Е, Встановлюється гранична вартість ритуальних послуг в розмірі двадцять одна тисяча чотириста тридцять сім гривень. Це за даними, що зараз е, наявні на спецкомбінаті. Е, Розрахунок грошової компенсації або відшкодування здійснюється по кожній позиції окремо, і в разі, якщо сума менша, ніж гранична, е, у фактичній вартості відшкодовується. В разі, якщо сума перевищує граничну вартість, відповідно виплачується гранична ра- вартість і всі додаткові послуги передбачено, що проводяться родичами загиблих. Прошу підтримати цей порядок.
Добре, колеги, тоді прошу голосувати. Хто за?
Так, Філімонович є.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Наступне питання про стан організації роботи щодо складання та видачі акта встановлення факту здійснення догляду. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
Е, двадцять восьмого жовтня двадцять другого року рішенням виконавчого комітету номер сто сорок дев'ять Департамент соціальної політики був уповноважений на складання та видачу акту встановлення догляду для перетину кордону громадянам, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи або тими, які за довідками Л К К потребують постійного стороннього догляду.
Е, За цей період у нас надійшло сто двадцять п'ять звернень, сто двадцять три було складено акти, які підтверджували факт здійснення догляду. Але враховуючи зміни е, в законодавстві, в першу чергу це, що замінено довідки МСЕК на довідки ЕКО П Ф О, а також враховуючи рішення Рівненської міської ради про перейменування департаменту, е, пропонується затвердити форму акта в новій редакції, що додається до проекту рішення.
Добре, колеги, є які запитання?
Немає.
Прошу, будь ласка, тоді голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять третього року номер сімдесят сім про створення Координаційної ради з питань внутрішньо переміщених осіб при виконавчому комітеті Рівненської міської ради. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
З серпня двадцять третього року в нашій громаді діє Координаційна рада внутрішньо переміщених осіб. Е, В жовтні е, було прийнято рішення і затверджений новий склад цієї координаційної ради. А до департаменту надійшли звернення від Гітун Олександри Іванівни, регіонального координатора по роботі зі спільнотами громадської організації «КримСОС», а також Мамчур Ольги Павлівни, внутрішньо переміщеної особи, працівника Кремінської міської військової адміністрації, щодо включення їх до складу Координаційної ради внутрішньо переміщених. Ініціативна група, яка була попередньо утворена, розглянула їхні документи, вони відповідають вимогам щодо включення до складу комісії, тому ми виклали склад е, Координаційної ради внутрішньо переміщених осіб в новій редакції, додавши цих двох претендентів. Прошу підтримати.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від п'ятнадцятого нуль другого двадцять третього року номер п'ятнадцять про комісію з розгляду питань щодо підтвердження факту перебування непрацездатних членів сім'ї на утриманні померлого годувальника. Доповідає Олена Леонідівна.
Рішенням виконавчого комітету від п'ятнадцятого лютого двадцять третього року була затверджена вище зазначена комісія. За період роботи надійшло вісім заяв з документами, з яких було одна донька та сім дружин померлих годувальників. Зазначу, що ці довідки необхідні для пенсійного фонду на призначення пенсії по втраті годувальника відповідним громадянам. Комісія працює, функціонує, але враховуючи знову-таки рішення Рівненської міської ради, яким внесено зміни до назви департаменту на Департамент соціальної та ветеранської політики, а також кадрові зміни, то затверджується, пропонується на затвердження новий склад комісії, де е, заміняється Наумов на Петрик. Решта складу не міняється.
Все чудово. Голосуємо тоді. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято.
Наступне питання у нас сьогодні майже всі питання Департаменту соціальної політики. Наступне питання про затвердження персонального складу комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Доповідає Петрик Олена Леонідівна.
Е, двадцять другого вересня е, прийнята урядом постанова одинадцять сімдесят шість, якою пер- затверджений порядок надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. На виконання зазначеної постанови рішенням Рівненської міської ради двадцятого листопада було прийнято рішення про утворення зазначеної комісії у складі п'ятнадцять осіб, п'ять з яких мають бути із громадського сектора. Також зазначеним рішенням уповноважено виконавчий комітет затвердити персональний склад комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, а також в подальшому затверджувати рішення комісії з розгляду питань для внесення їх в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. Скажу, що дія цієї постанови поширюється на внутрішньо переміщених осіб, які належать до учасників бойових дій або до осіб з інвалідністю внаслідок війни і проживали на тимчасово окупованій те- до її окупації, зрозуміло, на тих територіях, що зараз окуповані. Е, Передбачається звернення через портал Дію, потім ці заяви будуть потрапляти до нашої комісії. Комісія повинна перевірити всі документи на їх відповідність і прийняти рішення, яке після затвердження вноситься в реєстр пошкодженого майна. Далі громадяни будуть отримувати житловий сертифікат на два мільйони гривень, який зможуть реалізувати на придбання житла за рахунок коштів державного бюджету.
Дякую.
Добре, колеги, є якісь запитання?
Немає.
Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Дякую.
Одноголосно рішення прийнято. Що у нас ще?
Наступне питання про створення координаційної ради з питань громадського здоров'я та соціально значущих хвороб Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Гандзюк Олена Василівна, заступник начальника управління охорони здоров'я.
Доброго дня, шановний головуючий, доброго дня, члени виконавчого комітету. Вам подано на розгляд проект рішення виконавчого комітету про створення координаційної ради з питань громадського здоров'я та соціально значущих хвороб. Коротко, громадське здоров'я чим відрізняється від охорони здоров'я? Тим, що в охороні здоров'я ми маємо хворобу і людину, яка вже захворіла. Все, що робиться в громадському здоров'ї, робиться для того, щоб людина не захворіла. Метою створення такої координаційної ради є оптимізація та підвищення ефективності роботи, роботи різних робочих груп, зокрема, Об'єднано буде питання соціально значущих хвороб, ВІЛ-інфекції, СНІД, туберкульоз, психічне здоров'я буде працювати робоча група в складі цієї координаційної ради, неінфекційних хвороб та, відповідно, за потребою. Відповідно, профілактична робота для того, щоб людина не захворіла, це багатосекторальність та багаторівневі, багаторівневі процеси. Через те представниками координаційної ради є і медики, є освітяни, соціальна сфера, екологія, містобудівна сфера, безпека дорожнього руху, те, що впливає на наше здоров'я. І е, законодавчу базу, яку ми маємо, це закон України про громадське здоров'я, закон України про психічне здоров'я, постанови Кабінету міністрів України, тобто законодавчо закріплено ці напрямки роботи. Якщо є запитання, рада буду відповісти.
Дякую.
Колеги, є запитання?
Немає. Немає.
Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Секундочку, в мене конфлікт інтересів, участі в голосуванні брати не буду.
Іван, ви ж здорові ж. Ну.
Але я голова цієї координаційної ради за цим рішенням.
Добре. Головне, щоб всі були здорові. Які наші питання?
Добре, врахували.
Маріліна, яке? Які наші питання?
Наступне питання про розгляд звернень громадян, підприємств, установ та організацій з житлових питань. Доповідає Маршівська Наталія Володимирівна, начальник відділу по обліку та розподілу житла.
Е, Добрий день, члени виконкому. Даний проект рішення стосується виключно житлових питань, а саме ті, що розглядаються відділом, це е, розподіл двох квартир Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, службові квартири, які є власністю Д С Н С. Також е, пропонується виключити одинадцять квартир е, Міністерства оборони службового житла і десять квартир прокуратури. Решта питань стосується е, щодо зарахування або зняття з квартирного обліку осіб, які покращили свої житлові умови.
Добре, чудово. Які запитання стосовно даного проекту? Якщо немає, прошу, будь ласка.
Немає.
Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Ще у нас які, Маріліна, йдуть?
Останнє питання про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Рівненської міської ради на двадцять шостий рік. По цьому питанню доповідаю я, оскільки нам по законодавству до п'ятнадцятого грудня потрібно подати такий план діяльності, затвердити. Вся інформація була зібрана від наших управлінь і департаментів і сформований цей план проєктів регуляторних актів, тому просимо підтримати і проголосувати.
Добре. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Ще у нас є?
Це було останнє питання нашого порядку.